Всім привіт! Ви на каналі Servis-prof, з вами Ярослав. Сьогодні ми хочемо розказати про одного з найсучасніших роботів у світі, який тільки є на сьогодні. І, звісно, це Husqvarna. Мова про AM435X AWD. Перше, що спадає на думку, дивлячись на цього робота, здається, що це робот з якогось далекого майбутнього, адже, незважаючи на весь модельний ряд роботів, які є у Husqvarna, цей робот відрізняється своєю конструктивністю, він відрізняється своїм дизайном і технічними характеристиками. І дивлячись на це все, хочеться сказати, що це все ж таки дійсно машина із майбутнього. Але це машина, це не машина, це просто робот-газонокосарка. Що він собою являє, які його плюси та характеристики, давайте поговоримо. А поки обов'язково підписуйтесь, вміщуйтесь позручніше, ми починаємо. Перше, якщо когось цікавлять роботи і ви не знаєте, як вони себе ведуть, якщо ви знаходитесь якимось чином в Тернополі, в Агроленді, в Великих Ходачків, обов'язково можете заїхати і подивитися, як роботи працюють. А якщо у вас виникне бажання його придбати, є телефон в описі під відео, будь ласка, телефонуйте, пишіть, ми надамо вам свою пропозицію, а далі, скажімо так, вибір вже за вами. Огляд Великих Ходачків, Агроленд, а консультація по телефону. Перше, що хочемо почати наш відеоогляд, це те, що я казав вже, це нетипова конструкція до самих роботів газонокосарок Husqvarna. Її можна умовно розділити на дві частини. Перша частина — це тут, де знаходиться ріжучий диск, а інша сторона частини, скажімо так, нашого робота, це зона, це частина, яка займається керуванням. Якщо хтось думає, що в цього робота є два диска ріжучих, так як в деяких моделях у Husqvarna, ні. Тут тільки один ріжучий диск, диска для підкошування в нього немає. Один ріжучий диск, який знаходиться безпосередньо спереді. Що стосується самого робота і що стосується самої ріжучої частини, то можемо звернути увагу на те, що ось так от виглядає, хто не бачив, хто не знає, ріжуча частина. Діаметр захвату, скажімо так, самої ріжучої частини становить 22 см. При тому, що даний робот комплектується 8-амперним акумулятором і здатний працювати 2,5 години безперервної роботи, при такому навантаженні 24 на 7 він спокійно може охоплювати площу до пів гектара. Але це при умові, що даний робот буде працювати виключно на epos, іншими словами, на бездротовій інсталяції. Робот аналогічний, який йде З дротовою інсталяцією має нижчі характеристики, скажімо так, по косінню. Тому ми говоримо безпосередньо на робота, який працює по системі навігації GPS. 24 години. Чому 24 години, чому не менше? Є така практика і в загальному досвід, що роботи, які працюють в домашніх умовах, де територія значно менша, на яку, скажімо так, покладається на нього завдання, він працює, як правило, в період світлового часу, тобто зранку до вечора. Якщо площа трошки більша, або, напевно, скажімо так, є якісь показники, які впливають на роботу його в день, то дані роботи працюють інколи навіть вночі. Але здебільшого, враховуючи те, що є запас потужності, то вони, як правило, повністю справляються за проміжок, скажімо так, світлового дня. Що стосується АВДшного робота, то даний робот може працювати 24/7. І для того, щоб він працював не тільки днем, а він працював вночі, то даний робот вже оснащений додатковими LED-фарами. Вони не показують йому дорогу, вона йому не потрібна, адже сама дорога в нього забивається в системі GPS, а світлові фари надають йому такого контраста. І ви все ж таки, коли гуляєте в себе в садку або прогулюєтесь в себе по території, і в цей час ви зустрічаєте того робота, який, скажімо так, повинен був би працювати по якоїсь причині вдень, а працює вночі, ви випадково на нього можете наступити. Адже не всі вони мають фари. Що стосується АВДшного робота, це робот, який вже, скажімо так, ну, під час роботи побачити його в темну пору доби, ну, це неможливо. От. Що стосується самого освітлення, то саме освітлення, воно має режим роботи. Ви можете світло або вмікнути, або вимкнути, і воно тоді, незалежності від того, від пори доби, воно буде або включено, або не включено. Ви можете його виставити, скажімо так, по замовчуванню, воно буде вмикатись автоматично, як тільки на то вже буде, скажімо так, певні признаки, або ви можете виставити, скажімо так, графік, завдяки якому буде світло вмикатись вже безпосередньо по годинах. Тобто три режими роботи, в якому ви можете контролювати світло. Враховуючи те, що робот постійно рухається по території, і для того, щоб, скажімо так, він розумів, де йому косити, де йому не косити, відбуваються точки. І він вже собі розуміє, де йому потрібно працювати, де йому не потрібно працювати. Якщо ви стикнулися з такою проблемою, що ви працюєте, або в цей час ви поставили якісь предмети тимчасові, чи, напевно, просто ви гуляєте по себе по садку, і в цей час працює робот, більшість роботів, які не мають системи лідар, вони просто будуть їхати і вас вдаряться. В нікому випадку вони нікого не поранять, не пошкодять, вони просто призупиняться, вдаряться, розвернуться і поїдуть собі в іншу сторону. Даний робот оснащений системою лідар, тому він, під'їжджаючи безпосередньо до якогось тимчасового об'єкта, або навіть якщо це ви, людина, от, м'ячик той же самий, в даному випадку про наші локації, але ми трошки пізніше, він бачить якусь тимчасову, скажімо так, предмет, він на відстані 1,5 метра старається його уникати. Ну, по тому маршруту, який він вже прописує сам. Тому переживати про те, що він десь поїде і когось там поранить, це не потрібно. Ну, на практиці ми вам трошки покажемо. Варто відмітити, Про корисну площу. Якщо ми говоримо про корисну площу, це та площа, яку він може спокійно працювати, це 50 соток. Але це при ідеальних умовах. Іншими словами, якщо ми маємо площу у вигляді стадіону, де він може працювати в певному режимі роботи, а в даного робота є два варіанти косіння: системне або хаотичне. Що стосується хаотичного, він собі рухається в будь-якому порядку, як йому захочеться. В такому випадку коефіцієнт корисної дії в нього трошки буде менший. І за одну годину, за один робочий день, напевно, він все ж таки своїх 50 соток не викосить. Якщо ви все ж таки ставите системне косіння, а системне косіння в нас буває паралельне, воно буває у вигляді шахматної доски або трикутником. Тоді робот безпосередньо розуміє, що сьогодні він працює в одному напрямку, як тільки він прокосив дану ділянку, завтра він косить в іншому напрямку, а якщо це варіант трикутника, то він працює навіть в третьому напрямку. І тоді, коли ви дивитесь на цей газон, таке враження, будто його хтось розрисував, або так, як здається, англійські газони. Це за рахунок того, що робот під кожним кутом, скажімо так, в певному напрямку косить, і він таки залишає начебто лінії. Щось наподобі газонокосарок, які мають прижимні вали. І здається враження, що це дійсно англійський газон, адже він з полосками, він біленький, він зелененький. Ну, насправді картинка гарна, обов'язково покажемо на прикладі інших роботів, які знаходяться в цій локації. Нагадую, що ми знаходимося у Агроленді, Великі Ходачки, Тернопільська область. Всі, кого цікавлять роботи, обов'язково можете заїхати, подивитися. А якщо виявить бажання, так як я говорив, по номеру телефона ми можемо зробити вам рішення. По ріжучу частину тепер, в принципі, все. Варто відмітити вагу даного робота, адже вага даного робота є одна із найбільших, напевно, 18 кілограмів. Тому, якщо хтось якимось чином виявить бажання його поцупити, то втікати все ж таки з ним далеко. Але переживати не потрібно, адже як тільки даний робот покине територію, де він знаходиться, спрацює сигналізація, він почне кричати. Це не настільки голосно, скажімо так, щоб з'їхалися всі в окрузі, але приходить так само сповіщення на телефон, і ви бачите, що з вашим роботом щось не так. А за допомогою GPS-навігації ви можете відслідкувати його повністю, навіть коли і розрядиться акумулятор, ще, здається, 2 чи 3 дні. По факту це іграшку, з якою ніхто нічого не зможе зробити, але виявити, де знаходиться, скажімо так, негідник, який виявив бажання поцупити даного робота, легко. Але якщо вже ми зайдемо геть далеко і по якихось причинах цього зробити не буде можливо, то Husqvarna, згідно сертифіката від крадіжки, який виписується після успішної реєстрації і завершення об'єкта, видає вам сертифікат. І якщо по якихось причинах робота за певний проміжок часу не вдалося ідентифікувати і знайти, вам автоматично компенсується вартість робота. Тому ви по факту за ті гроші можете потім купити собі або новішу модель, або іншу і поставити і працювати далі. Переходимо до самого цікавого, це Його складова частина, так, за допомогою якого з'єднаний сам робот. Адже ми маємо, так як я казав, ріжуча частина і керуюча частина. Вона між собою з'єднана не так, як, напевно, хтось думав, як в тракторах, що в нього заломлюється одна частина по відношенню до іншої. Ні, в нього просто за рахунок шарніра задня частина вивертається на 180 градусів в одну сторону і на 180 градусів в іншу сторону. А коли ви працюєте, то воно безпосередньо як кермо на машині, воно питається, бачите, от повернутися в свою попередню форму. Надзвичайно просто і легко. Основна відмінність цього робота по відношенню до всіх інших — це не тільки конструкторський дизайн, це не потужний акумулятор, навіть, скажімо так, то, що в нього дві частини, а це повний привід. Адже дуже часто ми маємо ділянки, і це, як правило, великі схили, береги річок, і де площа не дозволяє, скажімо так, поставити потужного робота, але сама по собі рельєф має дуже великий кут нахилу, і при певних погодних умовах роботи починають буксувати. Даний робот має повноприводні всі чотири колеса. Передні два колеса в нього рухаються, задні в нього два колеса як рухаються, так і повертаються. Тому даний робот може спокійно вибиратись на ось такі от холми, як ми бачимо зараз в Агроленді, під кутом навіть до 50 градусів. У відсотках це, здається, 70%. Тому, якщо ви маєте таку ділянку, він спокійно може їздити і навіть працювати. Але мені здається, цей показник трошки занижений, адже ми маємо деякі об'єкти і роботи, на яких в них працюють, мають зовсім менші показники, але інколи ми бачили вже такі круті схили, і хочу сказати те, що за певних умов даний робот може видиратись, напевно, під горку кутом, напевно, і 75 градусів. Так, це не буде ночі, в ніч, скажімо так, коли йде мокра трава, це не буде після того, коли відпрацював полив, коли попадав дощ, але якщо працювати при ідеальних погодних умовах, з годинки так 12, коли травичка суха, на вулиці тепленько, сухенько, даний робот матиме дуже гарне з'єднання з землею, і він буде, скажімо так, видиратись туди, куди інші роботи просто не повернуться. Адже крадеться він за допомогою 4 на 4, 4 на 4 куди хоч, і за рахунок того, що у нього задня частина повертається на 180 градусів, він є надзвичайно маневрений по відношенню до всіх роботів, які мають, скажімо так, схожі параметри. Я не буду говорити про маленькі, бо маленькі значно в деяких моментах ідуть маневреніші, але якщо ми говоримо за великі роботи, то це найманевреніший робот. Тому він проїде і пролізе скрізь, там, де будь-які роботи, незалежності навіть від фірми, виробника, просто залишаться і будуть чекати, скажімо так, або в них спрацюють датчики нахилу, і вони застрянуть, або вони просто перевернуться. Таке інколи теж буває, навіть з нашими роботами.
Навіть з нашим 435 X ми його коли встановлювали, провіряли, робили йому такий тест-драйв. От, і враховуючи те, що це було недільку назад, а було дощова погода, ми заїхали, то, скажімо так, провіряли вже і закінчували роботу в таких екстремальних умовах. Дали йому, скажімо так, можливість нам нормально розігнатися. Різко, навіть не загальмували, різко вивернули кермо, і наш робот легенько нахилився і, скажімо так, як то кажуть, впав догори ногами. Як би то гарно не звучало б чи не гарно, але факт є факт. Ну, це така екстремальна ситуація, яка, скажімо так, безпосередньо було просто цікаво, як вона себе поведе. Здебільшого робот веде себе чудово, адже в нього є хороший захист, в нього є надзвичайно цікаві технічні характеристики. І ще одна особливість невеличка, але це, як правило, дрібниці. Адже всі ми знаємо, що основна цінність – це в дрібницях. Це прорезинений бампер, адже даний робот в деяких місцях все ж таки, як би ми не виставляли точки, або, можливо, це якісь тимчасові предмети, і він починає тертись краями. Для того, щоб, скажімо так, він з часом не стирав пластик, так як є на деяких роботах серія X, дає можливість з часом змінювати ці накладки. Враховуючи те, що вони значно зменшують, скажімо так, інтенсивність стикування, то вони самі по собі, скажімо так, ще слугують не тільки додатковим захистом, а й навіть інтер'єром. Ну, це, в принципі, все, що хотілося сказати про даний робот. Працює даний робот на даній локації. Локація називається, якщо так розумію, Кролі. Даний робот працює в нас з минулого тижня на цій локації. Площа невелика. Хто був в Агроленді, бачить, хто не був, обов'язково завітайте, подивіться, оцініть. Площа для нього є надзвичайно маленька, але рельєф не дозволяє на даній локації застосувати якусь іншу модель робота. На цій ділянці він працює не один. На цій ділянці він працює разом зі своїми співмешканцями. Ось можете подивитися стая кролів, які, скажімо так, геть, геть не раді, як нам, так і йому. Тому що ми прийшли з пустими руками, як обично, а роботу не раді, адже він, скажімо так, з'їдає траву. Ну, це додаткова така буде конкуренція, і побачимо, кого все ж таки тут залишать. Або робота, або кролів. Я думаю, що все ж таки залишать кролів, тому що це для них будувалось, але поки вони працюють в парі, і робот не заважає кролям, кролі не заважають роботу. Тому, як показує практика, технології і сучасність можуть спокійно поєднуватись, працювати і навіть жити на одній території. Тому ось така от ділянка виявилась у нас успішно реалізована компанією Servis-prof. В цьому році, в принципі, ми вже завершили цю роботу на даній ділянці. От бачите, як підбриває, як підбриває.
Тому якщо хтось переживає про те, що технології в когось відбирають роботу, заспокойтесь, вон є стая кролів, в яких відбирають роботу, і вони, скажімо так, не жалуються. Не жалуйтеся ви. Отож, на завершення хочу сказати, що ми це зробили, дякуючи компанії «Агроленд» за можливість встановити на дану ділянці даного робота, подякувати цьому роботу за те, що він свою роботу робить дійсно так, як повинен. З ним немає проблем. За тиждень часу у нас тільки було дві помилки, які виникали в процесі роботи. Це не є критично, але, скажімо так, вони є. Якщо в когось виникає бажання, є ділянка, незалежності від якоїсь складності, ми спокійно працюємо по Рівненській, Тернопільській, Волинській, Житомирській та Київській області, тому, будь ласка, звертайтесь, зробимо вам сучасну пропозицію, сучасне рішення, а ви вже, скажімо так, зі своєї сторони виявите бажання придбати робот. З вами був Сервіс Проф та AM435X AWD. Всім дякую, до наступної зустрічі і до зустрічі в Агроленді.